Хороші новини для наших захисників. Поранені бійці ЗСУ, інструктори навчальних центрів, строковики та курсанти отримують додаткову винагороду. Докладніше далі. У Міноборони повідомили, що найближчим часом додаткова винагорода надійде на рахунки наступних категорій військовослужбовців. Так, 100 тисяч гривень отримають військовослужбовці ракетних військ, артилерії та протиповітряної оборони, які здійснюють вогневе ураження противника без умови перебування в районі ведення бойових дій. Таку ж суму отримають військовослужбовці, які здійснюють розмінування у районах ведення бойових дій. Крім того, 50 тисяч гривень отримають військовослужбовці зі складу командування та штабів, у тому числі поза районами ведення бойових дій, які здійснюють управління частинами та підрозділами, що ведуть бойові дії. Усі ці категорії бійців ЗСУ раніше отримували 30 тисяч гривень. Доплати у 30 тисяч гривень будуть нараховані військовослужбовцям за виконання бойових завдань з розмінування поза районами ведення бойових дій. Вище згадані виплати нараховуються з 29 вересня. Водночас поранені військовослужбовці, які перебувають у розпорядженні понад 2 місяці та за станом здоров'я не мають змоги виконувати обов'язки військової служби за відповідними посадами, отримуватимуть додатково 20 тисяч гривень. А інструктори учбових центрів отримуватимуть додатково від 15 до 30 тисяч гривень, строковики 6 тисяч гривень, курсанти 2350 гривень. Ці виплати нараховуються з 1 червня. Також у Міноборони зазначили, що виплати бійцям, які воюють на передньому краї, збережені на тому ж рівні 100 тисяч гривень. Це ж стосується військовослужбовців, які отримали поранення, контузію, травму, каліцтво, що пов'язані із захистом батьківщини та перебувають на стаціонарному лікуванні, а також сімей полонених та зниклих безвісти. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.